Розділ тринадцятий. третє червня. третього червня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року ми з Ляшиналем зустрічаємо перші промені сонця, судомно чіпляючись за стійки намету в таборі номер п'ять. Вітер поступово слабшає, а коли розвиднюється, вщухає зовсім. Відчайдушно намагаюся визволитися з м'якої холодної кучугури, що придавлює мене, але кожен порух вартує героїчних потуг. Розум затуманений, кожна думка дається натужно. Між собою ми не розмовляємо взагалі. Яке ж це місце страхітливе? Кожен, хто сюди підніметься, на все життя збереже в пам'яті найгірші враження про нього. У нас лише одна думка – забратися звідси якомога швидше. Варто було б зачекати, доки розвиднеться, але о пів на шосту ми відчуваємо, що вже не можемо довше тут залишатися. Ходімо, Бісканте, кажу, ледь ворушачи губами, не можу більше тут бути. Ходімо, так само мляво відповідає Ляшиналь. Хто з нас матиме сили приготувати чай? Хоча наші мізки працюють повільно, однак ми здатні зметикувати, скільки зусиль стоїть за цим процесом, і жоден із нас не спроможний на таке напруження. Хай йому грець, підемо без чаю, і без того стомилися, доки вибиралися зі спальників та дістали із них свої черевики. А черевики такі тверді, задублі. Взути їх теж тяжка праця. Робиш незначний порух і вже задуха. Власне, ми весь час задихаємося. Гетри теж задубіли. Мені таки вдається їх зашнурувати, а Ляшиналь зі своїми не може впоратися. Мотузка нам не потрібна, еге ж, Бісканте? Не потрібна. Добре, рюкзак буде легший на якийсь кілограм. Кладу тюбик, тюбик згущеного молока, трохи нуги і пару шкарпеток. Шкарпетки завжди будуть у пригоді, їх можна використовувати навіть як балаклаву. Збираю аптечку. Фотокамера заряджена чорно-білою плівкою, про запас беру ще й кольорову. Із дна спальника дістаю кінокамеру, вмикаю її і намагаюся запустити без плівки. Усередині щось клацає й одразу ж заклинює. От халепа, стільки тягнути, щоб тепер зламалась, каже Ляшиналь. Попри те, що Ішак завбачливо змащував камеру якимось спеціальним мастилом, вона не витримала такого сильного морозу, хоч і ночувала всередині спального мішка. Прикро, що мушу залишити її в таборі. Я ж бо сподівався знімати нею на вершині. Отже, фільмування завершилося на висоті сім тисяч п'ятсот метрів. Вилазимо з намету і взуваємо кішки. В них ітимемо цілий день. Вдягаємо майже всі речі, що маємо із собою. Рюкзаки тепер легенькі. О шостій вирушаємо. Погода гарна, але дуже морозна. Наші надлегкі кішки глибоко вгрузають у лід і замерзлий сніг на крутому схилі. Далі схил стає менш крутим і рівнішим. Часом крижана кірка проломлюється під нашою вагою, і ми борсаємося в м'якому снігу, що сильно гальмує, гальмує рух і виснажує. По черзі прокладаємо шлях, часто зупиняємося, не розмовляємо. Кожен із нас замкнувся у власному світі. Я переймаюся тим, як туго працює моя голова. Водночас чітко усвідомлюю цю проблему.
Найлегше і найнебез... найбезпечніше – зосереджуватися на якійсь одній думці. Холод пронизує нас крізь, наче й немає на нас спеціального пухового одягу. Зупиняючись щоразу, люто тупотимо ногами. Ляшеналь навіть знімає одного черевика, який йому трохи тисне, щоб розім'яти ногу. Так боїться обморозитися. Не хочу повторити шлях Ламбера, каже він. Раймон Ламбер, гірський гід із Женеви, під час складного сходження обморозив пальці ніг і їх йому ампутували. Примітка, утім ампутовані пальці ніг не завадять Ламберу разом із шерпою Тенцингом Норгеєм піднятися на Еверест до висоти вісім тисяч шістсот метрів. Це станеться через два роки у травні тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Поки Ляшеналь старанно розтирає ноги, я дивлюся на вершини, які нас оточують. Усі вони, за винятком віддаленої Дхаулагірі, вже нижчі від нашого рівня. Всі ці гори з їхнім складним і химерним рельєфом, який ми з такими труднощами досліджували, тепер лежать перед нами як на долоні. Підйом неймовірно виснажує, кожен крок – змагання розуму й волі із силами природи. Виходимо з тіні на сонце, з цієї нагоди робимо чергову зупинку. Ляшеналь і далі жаліється на заніміння ніг. Я їх зовсім не відчуваю. Думаю, починається обмороження. І він знову знімає черевика. Це починає серйозно непокоїти мене. Я чудово розумію, на який ризик ми наражаємося. І з власного досвіду знаю, як підступно й швидко настає обмороження, якщо хоч на мить утратити пильність. Ляшеналь розуміє ситуацію не гірше за мене. Нам реально загрожує обморозити ноги. Гадаєш, воно того варте? Власне, це питання турбує, питання турбує мене найбільше. Я тут лідер, і моя відповідальність вирішувати за інших. Загроза обмороження реальна. Чи варта АННАПУРНА такого ризику? Я знов і знов запитую себе, й поки не знаходжу відповіді. Ляшеналь знову шнурує черевика, і ми рушаємо далі, продираючись через грузький сніг. Тепер добре видно весь льодовик Серпа, він купається в сонячних променях. Щоб перетнути його, доведеться довго траверсувати, а далі смуга скель. Чи знайдемо ми в ній прохід? У мене, як і в Ляшеналя, сильно замерзли ноги. Безперервно ворушу пальцями в черевиках, навіть коли ми йдемо. Я їх не відчуваю, але таке бувало зі мною в горах не раз. Якщо я постійно ворушитиму ними, циркуляція крові не припиниться. Ляшеналя я сприймаю так, наче він якийсь фантом. Він існує у своїй реальності, а я у своїй. Але, хоч як це не дивно, кожен наступний крок дається з меншою натугою, ніж попередній. Можливо, надія дає нам крила? Навіть крізь темні окуляри сніг засліплює. Сонячні промені б'ють просто в лід. Дивимося вниз на круті гребені, що карколомно обриваються в безодню, і на крихітні льодовики десь ген-ген унизу. Знайомі вершини стримлять угору, наче стріли. Раптом Ляшеналь смикає мене за руку. Якщо я вирішу повернутися, що ти робитимеш?
Наче кадр з фільму в моїй голові прокручуються сцени. Довгий марш долиною під пекучим сонцем, важкі ділянки, які ми перебороли, шалені зусилля, докладені всіма нами для того, щоб узяти гору в облогу, щоденний героїзм кожного з моїх друзів у встановленні таборів уздовж підйому. І от зараз ми так близько біля мети. За годину чи може дві ми здобудемо перемогу. То невже маємо здатися? Ні, це неприйнятно. Усе моє єство протестує. Я твердо знаю, що робитиму, і не зміню своєї думки ні за що. Сьогодні ми складаємо жертву своєму ідеалові, і будь-яка ціна не буде зависокою. Ніби чую голос збоку. Тоді я піду далі сам. Так, я піду сам. Якщо він захоче повернутися назад, я його не стримуватиму, кожен має свободу вибору. Тоді я йду за тобою. Отже, ми так вирішили. Я більше не відчуваю тривоги. Ніщо тепер не завадить нам дійти до вершини. Наша коротка розмова змінила психологічну атмосферу. Тепер ми брати. Маю таке відчуття, що занурююсь у щось нове й незвідане. Переживаю дивні і яскраві емоції, яких мені ніколи раніше не доводилося переживати в горах. Є щось неприродне в тому, як я сприймаю зараз Ляшеналя і усю навколишню дійсність. Я всміхаюся до себе, немов би збоку спостерігаючи за власними рухами. Відчуття напруження геть зникло, наче більше не діє сила тяжіння. Прозорий і наповнений повітрям ландшафт – квінтесенція чистоти і незайманості. Це щось зовсім інше, ніж гори, які я бачив раніше. Це гори моїх мрій. Кожна скеля припорошена блискітками снігу, і ця краса зворушує мене до глибини душі. Ніколи ще я не бачив такої абсолютної прозорості, наче опинився всередині гігантського кристала. Звуки приглушені, ніби все обгорнуто ватою. З'являється відчуття ейфорії, але я не можу його збагнути і проаналізувати. Усе довкола таке нове, таке незвичне. Нічого схожого я й близько не переживав в Альпах, де тебе завжди підтримує близькість інших людей. Ти знаєш, що вони завжди десь поруч, і навіть якщо в тебе за спиною нікого немає, можна подивитися вдалину і розгледіти дахи будиночків. А тут усе інакше. Між мною і світом величезна прірва. Тут інший фантастичний всесвіт, висушений, пустельний, позбавлений життя. Прихід у нього людини непередбачений і, ймовірно, небажаний. Ми порушили заборону, переступивши через кордон дозволеного. Однак ми й далі йдемо вгору, не відчуваючи страху. Я думаю про святу Терезу Авільську та її знамениту містичну мандрівку через сім внутрішніх порогів серця й душі. Примітка. Іспанська монахиня, католицька свята, авторка видатних містично-богословських творів шістнадцятого століття. Серце стискається від безміру емоцій. Чи відчуває Ляшеналь щось схоже?
Передвершинний гребень дедалі ближче, ми досягли підніжжя останньої скельної ділянки перед вершиною. Схил дуже крутий, сніг перемішаний з камінням. Глянь, кулуар! Ця коротка фраза, вимовлена, вимовлена ледь не пошепки, означає, що ми знайшли ключ від останньої оборонної лінії. Оце нам щастить! Кулуар досить крутий, але пройти можна. Небо насичено блакитне, як сапфір. І з великим зусиллям просуваємося вперед. Беремо праворуч, щоб обійти каміння. Ми в кішках, тому обираємо засніжені ділянки. Незабаром заходимо в кулуар. Підйом такий крутий, що починаємо вагатися, чи стане у нас сил подолати цю останню перешкоду. На щастя, сніг твердий, кішки тримають добре. Вибиваючи сходинки, рухаємося вгору. Йдемо обережно, кожен хибний рух може стати фатальним. У зачіпках для рук немає потреби. Якнайдалі забиваємо льодоруби, що слугують нам за опору. Ляшеналь іде як лев. Яка неймовірна переміна порівняно з першими днями. Цей підйом справді тяжкий, але він затято суне вперед. Час від часу, відриваючи погляд від схилу, ми дивимося вгору і бачимо кінець кулуару. Куди він виходить, незрозуміло. Ймовірно, на гребінь. Але де буде вершина, ліворуч чи праворуч? Щокроку зупиняємося, навалюємося на льодоруби, намагаючись вирівняти дихання і заспокоїти серцебиття. Тепер ми знаємо, ніщо нас не спинить. Немає потреби заглядати один одному в очі. У наших поглядах однакова рішучість. Трохи вбік ліворуч, ще кілька кроків, вершинний гребінь щораз ближче. Маємо обійти ще кілька скель, видираємося вгору з останніх сил. Невже ми прийшли? Так. Скажений вітер ледь не збиває з ніг. Ми на Аннапурні, на висоті вісім тисяч сімдесят п'ять метрів. Невимовне щастя переповнює наші серця. Якби ж решта наших могла дізнатися? Якби ж увесь світ міг дізнатися? Вершина – це льодовий гребінь з карнизами. З іншого його боку, просто під нашими ногами, круто обривається моторошна бездонна прірва. Навряд чи десь у світі є інша така вершина. Хмарки пливуть у нас під ногами, затягуючи привітну й родючу долину Покхари, що лежить сім тисяч метрів нижче. Над нами тільки небо. Отже, місію виконано. Ми досягли не тільки мети, а й чогось значно більшого. Яким чудовим буде тепер наше життя? Який це неймовірний досвід пізнати ідеал і водночас реалізувати свої заповітні прагнення. Я почуваюся глибоко зворушеним. Ніколи раніше я не переживав щастя в такій насиченій і рафінованій формі. Ця бронатна скеля найвища з усіх. Цей льодовий гребінь хіба не гідна мета всього життя? Чи, може, це мета найвищих устремлінь? Ну, може, вже пора спускатися? Ляшеналь намагається повернути мене до реальності. Що він відчуває? Може, для нього це просто ще одне підкорення вершини, як в Альпах? Невже він здатен отак просто розвернутися і без зайвих емоцій піти донизу? Ще хвилинку, я маю зробити кілька фото. Ну то поквапся.
Гарячково риюся в рюкзаку, дістаю фотокамеру, а із самого дна видобуваю французький прапорець і вимпели. Для мене це не просто символи, це красномовні знаки людської прихильності і відданості. Прив'язую до держака льодоруба ці шматки тканини, засалені від довгого лежання в наплічнику, просякнуті моїм потом, заплямлені якоюсь їжею. Потім наводжу фокус камери на Ляшеналя і знімаю його. А тепер ти мене сфотографуй. Гаразд, тільки швидко. Він робить кілька кадрів і повертає мені камеру. Заправляю її кольоровою плівкою і повторюємо процес. Маємо бути впевнені, що збережемо свідчення про цей момент, щоб смакувати і тішитися ними в майбутньому. Чи ти здурів? Запитую Ляшеналь. Не можна втрачати ні хвилини, треба негайно спускатися. Справді, досить побіжного погляду, щоб зрозуміти, погода псується. Ляшеналеві, схоже, уривається терпець, і він категорично каже: «Досить, маємо йти донизу». Він має рацію. Так і повинен реагувати альпініст-професіонал, який добре знає свою справу. Та я ніяк не можу призвичаїтися до думки, що ми вже здобули перемогу. Невже я справді топчу сніг на цій омріяній вершині? Це здається мені чимось неймовірним. Скласти з каміння тур неможливо. Каміння немає, всюди лід. Ляшеналь тупає ногами, вони знову замерзають. Я теж відчуваю, що підмерзаю, але не надаю цьому уваги. Ось вона лежить під нами, найвища гора, підкорена людиною. У пам'яті спливають імена наших попередників у цих запаморочливих змаганнях з природою. Маммері, Меллорі, Ірвін, Бавер, Вальсенбах, Тілман, Шіптон. Багатьох уже немає серед живих, і багатьом дали останній прихисток саме ці гори. Хіба така смерть не найпрекрасніша з усіх можливих? У моїй радості є й нотка смиренної вдячності. Сьогодні на Аннапурну піднялися не тільки ми двоє, а й уся експедиція. Думаю про всіх товаришів, розкиданих між таборами вздовж схилу. Я знаю, що ми перемогли завдяки їхнім героїчним зусиллям і жертовності. Бувають миті, коли найважчі дії зненацька складаються в єдине ціле і постають перед вами в яскравому світлі. Саме так я зараз бачу той звитяжний колективний порив, який привів нас двох на цю вершину. Перед моїми очима постають призабуті картини. Ось долина Шамоні, де я переживав найчарівніші миті свого дитинства. Ось Монблан, який справив на мене таке потужне враження. Коли я дитиною вперше побачив альпіністів, які верталися з Монблану, то був вражений дивним світлом у їхніх очах. «Рушаймо донизу, швидше!» – закликає Ляшеналь. Він уже надів рюкзак і починає спуск. Дістаю кишеньковий анероїд, він показує висоту вісім тисяч п'ятсот метрів. Усміхаюся. Ковтаю трохи згущеного молока і викидаю тюбик. Це єдиний слід, який ми тут залишаємо. Вдягаю наплічник, рукавиці й окуляри, беру льодоруба, ще раз роззираюся довкола і рушаю донизу схилом. Перш ніж пірнути в кулуар, кидаю прощальний погляд на цю вершину, яка відтепер буде постійним джерелом нашої втіхи і розради.
Ляшиналь уже далеко попереду, в підніжжі кулуару. Квапливо йду його слідами. Намагаюся рухатись якомога швидше, але мушу пригальмовувати, бо спуск небезпечний. На кожну сходинку треба ступати обережно, щоб не проломити її вагою тіла. Не чекав, що Ляшиналь здатен іти з такою швидкістю. Він уже на ділянці довгого траверсу. Тепер моя черга перетинати змішані зони каміння й снігу. Нарешті я біля підніжжя скельного пасма. Так поспішав, що засапався. Маю передихнути. Знімаю рюкзак. Навіщо, уявлення не маю. Ой, рукавиці! Не встигаю нагнутися, як вони вже летять донизу схилом, повертаючись і не зупиняючись ні на мить. Стою на місці, як укопаний, спостерігаючи, як рукавиці повільно віддаляються і зникають з очей. Сприймаю цю втрату як фатальну неминучість, проти якої я безсилий. Проте наслідки можуть бути найсерйозніші. Що робити? Треба швидше йти вниз до табору номер п'ять. Там мають бути Рябюфа і Террай. Мою тривогу як рукою знімає. Маю бо тепер нову ідею фікс – дійти до табору. І ні на мить мені не спадає на думку, що можна використати замість рукавиць запасні шкарпетки, які я завжди маю при собі на випадок отаких халеп. Рушаю далі, намагаючись наздогнати Ляшиналя. Що там у нас із часом? На вершину ми вийшли о другій, зранку стартували о шостій. Маю визнати, що відчуття часу я геть утратив. Мені здається, що я ледь не біжу, але насправді рухаюсь у нормальному темпі чи навіть повільніше, ніж звично, і до того ж постійно зупиняюся, щоб вирівняти дихання. Небо тепер укрите хмарами, усе довкола стало сірим і наче брудним, здіймається пронизливий вітер, це не віщує нічого доброго. Треба поквапитися. А де ж Ляшиналь? Помічаю його метрів за двісті перед собою. Отакої, і йде й навіть не зупиняється, а я ще вважав, що він у поганій формі. Хмари густішають і спускаються просто на наші голови. Пориви вітру стають сильнішими, але я не відчуваю холоду. Можливо, через жвавий рух на спуску кровообіг нормалізувався. Чи зможу я знайти намет у, у такому тумані? Шукаю поглядом ребро з піком у формі пташиного дзьоба, що має височити над табором. Насувають хмари, однак моє око вирізняє гостре ребро внизу піді мною. Якщо туман густішатиме, йду на простець на це ребро, спущуся від нього донизу, і тоді вже точно натраплю на намет. Постать Ляшиналя то зникає, то знову виринає з туману, але враз він остаточно зникає з очей. Йду в однаковому темпі, так швидко, як дає змогу дихання. Схил стає крутішим, місцями чистий лід, місцями гладенькі ділянки снігу. Це добрий знак, табір має бути десь поруч. Орієнтуватися в такому густому тумані майже неможливо, тримаю курс за найкрутішим кутом схилу. Усюди ламаний рельєф, спускаюся на кішках зі стінок чистого льоду, попереду якісь невиразні плями. Та це ж намет! Ні, аж два намети. Отже, Рябюфа і Терай таки дійшли сюди. Яке полегшення! Буде кому розповісти, що ми перемогли, що ми переможно вертаємося з вершини. Уявляю, як вони зрадіють. Підходжу з гори, майданчик розширений, намети стоять напроти один одного. Перечіплююся через мотузку, якою закріплений перший намет. Усередині заворушилися, почувши моє вовтузіння. За мить Рябюфа і Терай вистромлюють голови. Хлопці, ми це зробили! Ми взяли Аннапурну!